Всім привіт! Зараз ми покажемо в відеоогляді ось такі дуже популярні термокружки Tramp. Також вони ще називаються термоси з поїлкою, тому що вони дуже добре тримають і також ось така в них поїлка. Також в нашому магазині ви можете придбати ось такі чохли. Внутрішній матеріал фліс. Це додасть трошки більшої витривалості вашого гарячого напою. Ось так вони надіваються. Чорний дуже гарно виглядає, дуже стильно. Також є ще різні кольори, наприклад, блакитний дуже гарно підходить до блакитного. Також є ось такі червоні. І ось такі ще оливкові до оливкового. Ось так вони виглядають, дуже зручно, дуже гарно. Можна ось так от взяти в руки і е, одразу пити з чохлом. Е, дуже зручно такі термоси діткам в школу або в машину. Також є ще на нуль тридцять п'ять у нас чохли. Ось, наприклад, чорний термос з оливковим чохлом. Дуже також можна комбінувати і дуже гарно виглядає. Все. Пишіть коментарі, ставте лайки, бережіть себе.